Дуже цікаво, я б сказав, багатообіцяючу заяву зробив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю журналістам Financial Times. Він сказав, що взаємне припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури може покласти дорогу до припинення гарячої стадії війни. Ми побачили під час першого саміту, що може бути прийнято рішення щодо енергетичної безпеки. Іншими словами, ми не атакуємо їхні енергетичні інфраструктури, вони не атакують нашу енергетичну інфраструктуру. Чи може це призвести до завершення гарячої фази війни? Я думаю, що так. От тут я з Зеленським повністю згоден. Так, деескалація, тим більше, коли мова йде про один із основних елементів війни, це удари дальніми дальнобойними ракетами, дронами по енергетичних об'єктах, це дуже важливий елемент на шляху до припинення вогню. Чим важлива ця заява Зеленського? Тому що якби не велися переговори на цю тему, то очевидно, що він би про це не говорив. Очевидно, що переговори ведуться. Ну, в принципі, ми то знаємо, що вони велися раніше, тільки курська авантюра їх перервала. Ну, були ж витоки інформації про те, що де там в Еміратах чи в Бахрейні, господи, чесно не пам'ятаю, але в одній з країн Персидського заливу велись переговори саме ось про це. Але наше вторгнення в Курську область привело до того, що російська сторона відмовилася від подальших переговорів. Вже до тих переговорів кілька тижнів добрих не було ударів по нашій інфраструктурі, чи навіть більше місяця. Ну, а потім відразу почалися після Курська удари з численними жертвами серед цивільних, до речі, в тому числі у Львові там. От. Так що, очевидно, що переговори ведуться. Тут головне, що? Чи ведуться вони з нашої сторони самими нашими арахаміями, чи вони все-таки ведуться у тісній координації, а краще за участі наших стратегічних партнерів, американців і всіх інших. Тому що якщо це наші із Офісу президента розмовляють самі, без американців, то сподіватися на хороші умови припинення війни для України не доводиться. Тут тільки у тісній координації і співпраці з американцями, німцями, британцями і всіма іншими ми можемо розраховувати на хороший результат, на те, що припинення війни, припинення гарячої стадії війни, принаймні, відбудеться на прийнятних для України умовах.